Привіт! Була сьогодні замовлення продуктів у Метро для сім'ї із трьох людей на тиждень. Коштувало це все 3300 гривень. І хочу почати з білкових продуктів. Це курка, гомілки, три пачки, десятки яєць. Я буду вам показувати всі три. Я купую для чоловіка і для дитини, коли в мене немає часу готувати. Це курячі нагетси. Склад в них плюс-мінус нормальний. Для себе я беру багато, дуже. А творога я їм 0%. На тиждень я беру десь от 6 таких упаковок. Беру кефір. Творог я їм з кефіром. Я обожнюю лохину, поки в нас ще більш-менш сезон, я цим користуюсь і замовляю. Цільнозерновий хліб, вівсянка, я беру корисну, плющену, макарони із твердих сортів пшениці, так, води. Найкращий мінеральний склад і pH води із наших вод, що є українські, карпатська джерельна. Мої п'ють ряженку. Далі 6 упаковок безлактозного молока. Якщо я хочу протеїн випити ввечері, то я тоді роблю протеїн на соєвому молоці, оливкова олія, овочі і фрукти, банани, спеції і маленька Кока-Кола. Ось такі продукти.